Добрий ранок. Я виспалася, правда? Янко. РОЗПАКОВКА. Взяла дітям соломку. Більшості Даяна любить її. Гумілки. Тата каже, мама, хочу гумілки. Взяла, значить, гумілки. Батон. Андрій собі з батону робить канапку на роботу. Отакий салат. Це якби баклажани по-домашньому. Куштуємо. Взяли отаку кубасу. Це є Дрогобицька. Златка розбила на першому поверсі в ванній кімнаті оцей дозатор. Купила вже пластиковий, бо перед тим було скло. Грушки. Отакий Злата собі вибрала безлактозний сир. Така намазка, то є з шинкою, плавлений сир. Я собі взяла зефір. Чому собі? Бо тяне на солодощі, але зефір з'їм, від нього так не поправишся. Взяла такі для прибирання універсальні серветки. Від виробник тут премія. Перший взяла, перший раз не знаю. Молоко, от любимо оце, радимо. Принаймні мені воно так не пахне так прям молоком, знаєте, коров'ячим. Такий файний. Арсенкові взяли отакий йогурт, це теж безлактозний, Активія, він йде з персиком та манго. Він з пластівцями любить їсти. І взяла такий бездріжджовий хліб. Ще взяли, зараз покажу, бо я забула то все зразу взяти. Малиш. Златусі плід. Що зі мною, друзі? Що зі мною?
Даяни.
Та, Даяні. Златусі вошу мала на увазі, пульмікорт, щоб дихати інгалятором. Даянці йогурт. І взяли сметану. Ксені. А, Арсенко, ну покажи мені одяг.
Одяг?
Зараз вам покажу одяг, який ми купили Златусі.
А де він є?
Опа! Мама тут мені понадавала булочок, вареників додому.
Оце, мам?
Ні, коричневий там має бути, в коридорі подивися. Арсенкові взяли кросівки. Перший взяли 29 розмір, потім був замаленький. Я ще мусила їхати в магазин, міняти на 30-й. Отакі прості, чорнесенькі взяли. Там має бути златаний спортивний костюм. А то я кажу завжди, що покажу, покажу і не показую. Коричневий, в кульку або в полці, або десь той.
Дивіться на секонд-хенді, який купила Арсенкові кофту. Дивіться, яку класно. Бачите, вона ще йде з біркою. Новий. Дала за неї 130 гривень і ще до того утеплений. Що?
Можна я завтра піду?
Можна.
На.
Є? О, дай мені сюди його, щоб я туди не той. Роздягни Даянку.
Нехай ще ходить, то ще
Ти котел включив?
Що?
Котел включив. Ось така кофточка світленька. Не було темних джинсів, але вона темні має. То ми взяли такі світлі, під ту кофту будуть гарно дивитися. Бачите, вони як йдуть, як моми, широкі. Але класний джинс. Знаєте, не є стреч, що тянеться чи ще щось, ви такі. Дуже класні. Взяла їй на танці. Арсенко вже не ходить на карате, йому карате не сподобалось. Ми записали його на футбол, то він вже от буде йти в четвертий раз, і футбол йому взагалі класно зайшов. Отакі спортивні штани, тут внизу резинка, прості, чорні, вона собі буде мати той на танці, бо вони там спортивному займаються. Тут що? Тут шкарпетки. А де той спортивний костюм? А, зараз чекайте. А оцей спортивний костюм ми купляли в Анді. Ми все тут купляли Анді, окрім тих чорних спортивних штанів. Дивіться, який класний. Я би сама в такому ходила. Це типу як кофточка. Воно все йде утеплене. Теплесеньке, взагалі супер просто. Це коричнева. Ось така кофта. Тут вона типу йде на замок, якщо буде спекотно в школі. Собі розчіпить. І теж на байці йдуть штани. От. Вверху резинка і йде внизу резинка. От така. Ну, класно. В неї якраз курточка осіння, знаєте, вона є такого кольору, теж кремового. Буде дуже гарно дивитися. Ми увімкнули. А що ти так посунув вчити? Чого ти? Треба було, що той диван винести на вулицю?
Ну якраз нормально. Бо я того як перший раз попробував, то тут дуже сильно нагріло.
Купила собі хайлайтер від Patricia Ledo. І от відтінок 2. Я вам скажу, це вже мій другий тюбік. Мені дуже сподобалося, дуже гарно відблискує. Бачите, він такого золотистого кольору дуже гарно дивиться. Гель-лак не роблю. Не слухайте тих, хто говорить, якщо, наприклад, якщо гель-лак вийшов з терміну, дехто говорить, та можна ним ще рік користуватися. Не користуйтеся, це неправда. Вийшов термін, викиньте. Не хочу показувати свої нігті, в мене з ними дуже великі проблеми через те, що я користувалася поганими лаками. І от я купила кораблик, оцей кораблик, але він в Єві не продається, він просто продається в побутових хіміях. Він самий найкращий. Я ще пам'ятаю, пару років тому ним користувалася. І взагалі лікувала колись я тільки ним. І зараз буду собі відновлювати нігті, бо тому що, ну, це жах. Хоча я п'ю і вітаміни, і вітамін Д, і біотин навіть почала пити. І взагалі це не через нестачу вітамінів, а через те, що просто я користувалася Який прострочився гайлак. Опа, тепер і ми будемо каву пити. Вибрали від цієї фірми. Тут йде еспресо, ну тут пише по-англійському, а нас на українському. Американо, капучино, вона автоматично очищається сама, молоко, отака. Контейнер для води 2 літри, функція очищення, сенсор управління. Тут йде якби на мелену каву, на капсули, і ще є в таких пакетиках, знаєте, кава, вона теж там йде на якби три відділення. Класно, Даянка? Я це маю зробити разом з вами. Опа! Засвітило. Бачите? Еспресо, капучино, ще йде латте, лонг, американо, очистка і ще холодні напої є. Дивіться, це для молока. Бачите? Ні-ні-ні, Даянка, воно пластикове не можна. Такі насадки, а це на той, на капсули, зараз покажу. Вставляється капсула. От. І отак якби закривається, гоп, вставляється і робиш собі. Я ще знайшла от така, типу, якби лопаточка, щоб набирати каву і пум-пум, запечатувати її. І оця чи ця, оця, здається, на пакети. Це якби запасна, на меншу чи що. Коротше, треба розбиратися, ну то якби три в одному. Капсули, мелена і на якісь там дріб пакети чи що. Так, включаємо. Ну, слухайте, дивіться, яка краса получилася. З пінкою, все як має бути. Коротше, за свої гроші я за неї відвалила разом з доставкою 4600. Я рахую, що це нормальна кавомашинка. Ну, типу, звичайно, не Philips і ті дорогі, я не поспорю. І навіть кава не така смачна, як, наприклад, в мами. Але краще, ніж взяти просто з чайника запарити, знаєте. Тож тут і можна і холодний напій, і очищається, і спінювач взагалі класний. Мені сподобалось. На перший час, а там в подальшому купимо вже собі там нормальну, ну, типу, кавомашинку. Зробила салат з бурячків.
Це дитина, яка спить.
Тепло? На Соні взагалі не спала. Тепло, Даяна, підлогу включила. Каже, можна лежати. Я зробила лазанью. Андрій почистив картоплю, що зараз картоплі зварю.